Якщо ми хочемо допомогти нашій державі, допомогти собі, а тут як в літаку, маска собі, маска дитині. Якщо можемо допомогти собі, треба допомагати. Саморегуляція, якщо ми знаємо ці дієві методики, вони можуть там, не будемо протоколами називати, ми там всіх по-різному, хоча це протокол, тобто пошагова інструкція, що потрібно робити для того, щоб. І таких протоколів достатньо, які можуть допомагати. Якщо там в 22-му році був практично один-два протоколи там, дихання, що допомагає не попасти в стресову ситуацію, в гостру стресову ситуацію, дихання може допомогти, то зараз вже їх більше, більше і більше. Багато протоколів, які дієвих, які працюють. А перше, ви ж знаєте себе, ми ж знаємо себе, що з нами відбувається. Можливо, таке навантаження, щось ви забуваєте, що з пам'яттю може бути, втрата концентрації. Вам щось сказали, вилетіло. У нас же зараз пам'ять у всіх дуже коротка. Тому що великий стрес, велике навантаження може бути, ви плохо можете спати. Тобто я не можу заснути, у мене рой думок якийсь. Може бути втрата апетиту, я не хочу нічого їсти, ну, не на часі. І емоційний стан, якесь подавлення, тобто може бути уплощення емоцій. Я не проявляю емоцій в тому напрямку, як може бути, і мені то не цікаво, то не цікаво. Якась нова там, хочу щось купити, думаю, а навіщо мені потрібно? Там їжа, ну щось там і так обійдусь без цього. І постійно щось може бути у нас, що ми стаємо не такими, які були. І от це вже такий перший дзвіночок, то що потрібно обратитися до спеціаліста, щоб допомогли, тому що сам я десь не вивожу, сам я десь не можу впоратися з ситуацією, і тоді вже мені потрібна допомога. Ну, це особисто, щоб кожна людина теж вже знає, брати на себе відповідальність, піти до психолога. Воно не розсосеться.